Ох, попереду буде справді цікаво. Від алергії потерпає половина населення планети. Щоб успішно протистояти проявам алергії, потрібно знати причину її виникнення. Про способи діагностики далі в нашому медогляді.
Прогнози медиків справдилися. Нині кожна друга людина на планеті страждає від алергії. Реакція може виникати на будь-що, а от симптоми дуже подібні. Саме тому визначити причину важко.
Первая причина – это пищевые продукты. Проявляется она в виде изменений на коже. Аллергия на пыльцу растений, деревьев и домашнюю пыль, вот она может проявляться одинаково.
Самостійно визначити алерген неможливо. Для цього існує два способи діагностики – алергопроби на шкірі і за аналізом крові.
Вот диагностические аллергены, вот они выглядят таким образом. Шприц нужен только для того, чтобы сделать просто более точную каплю. На руку капается аллерген, делается микропрокол кожи, и в месте прокола, если есть реакция на этот аллерген, то возникает покраснение достаточно большое или припухлость, или все вместе.
У такий спосіб можливо визначити лише до п'ятнадцяти видів алергенів. Він підходить для дорослих і дітей від десяти років. Перевага ще й у тому, що результат видно буквально за кілька хвилин.
Мы можем рассматривать это уже как слабоположительную реакцию.
Алергопроби за аналізом крові дозволять визначити значно ширший спектр алергенів, і результати будуть достовірними. Словом, якщо підозрюєте алергію, не займайтеся самолікуванням. Знайдіть причину і боріться. Вилікувати алергію неможливо, але тримати її під контролем цілком реально.